Незважаючи на війну, українці святкують новорічні свята, збираються у сімейному колі та створюють різдвяний настрій для дітей. Напередодні грудня Україні вже почали продавати головний атрибут Різдва та Нового року – зелені ялинки.
Вирощування новорічних ялинок потребує деякий період часу. Це, як правило, якщо ми висадили, то через 5 років можемо цю ялинку зрубати. Тобто підготовка до цього періоду у нас розпочалася вже давно. Замовлення зараз поступають. Наші заготівлі новорічних ялинок будемо здійснювати з спеціальних плантацій. У нас вони називаються новорічні плантації. У цьому році ми плануємо заготовити 7,5 тисяч новорічних дерев.
Всі дерева, які продають, вирощують на спеціальних новорічних плантаціях, які є в кожній області.
Раніше, оце округ ми по 4 тисячі гектар, що тут є Бухівське лісництво, тисячу гектар практично це новостворений ліс, де садились ялинка, сосна. Зараз у цьому році дали гроші, дали посадматеріали. От зараз ви бачите, ще дощ не дав нам висадити. Я думаю, що Бог дасть, що ми висадимо ці сосенки. Плануємо садити мільйон сосни і 540-560 листяних порід.
Дніпрянам нагадують, що купувати слід лише легальні ялинки. На офіційно заготовлених деревах повинні бути бірки і штрих-коди, а у продавця документи на рослину. Перевірити легальність можна з телефону через додаток «Ялинка.Інфо» або через веб-сайт. Потрібно ввести номер з етикетки дерева, і сервіс покаже усю необхідну інформацію.